Благословляємо кожного, хто дивиться це відео.
Небесний Цар дав людству десять заповідей, і порушення навіть однієї з них веде до пекла. Але виконати заповіді можна лише через Ісуса Христа.
Перша заповідь говорить: «Я Господь, Бог твій, нехай не буде в тебе інших богів перед моїм лицем». Друга заповідь: не роби собі кумира і жодного зображення, не вклоняйся їм і не служи їм.
Третя заповідь – не вимовляй імені Господа Бога твого даремно, бо Господь не залишить без покарання того, хто проголошує ім'я Його даремно. Четверта заповідь говорить: пам'ятай день суботній, щоб святити його.
Оскільки люди порушили заповіді та завіт Божий, то Бог послав Сина свого Ісуса Христа у світ. Тепер усі можуть прийти до Бога через Христа, через Слово Боже. І тим, хто слухається Його, Син Божий дає Духа Святого.
Тому ці перші чотири заповіді про доступ до Бога, поклоніння Йому, про молитви, про день служіння Богу можна виконати лише через Ісуса Христа. Іншого шляху до Бога немає. Люди раніше поклонялися в суботу і тільки в тих місцях, де Бог вказав. А тепер Христос більший за суботу, Ісус більший за храм.
Ісус Христос і є Господь суботи, Він і є живий храм, бо Він Цар царів та Господь господарів, Владика всього видимого та невидимого. Він є шлях, істина і життя вічне. І ніхто не прийде до Отця Небесного інакше, як через Ісуса Христа.
Переходьте за посиланням і дивіться відео.